Президент США Дональд Трамп напередодні свого виступу у Конгресі у найкращих традиціях Гордона заінтригував суспільство. Мовляв, завтра ви почуєте дещо історичне. Це буде історична подія. Дійсно, подія видалася історичною хоча б за тривалістю його виступу. Одна година сорок хвилин. Це найбільший час виступів президентів перед Конгресом у новітній історії. Та що ще було історичного? Які сигнали, таємні сигнали надсилав Дональд Трамп президенту України Володимиру Зеленському? І про що, власне, говорив Дональд Трамп перед Конгресом, дізнайтеся з цього відео. Тож обов'язково додивіться його до кінця, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, і запрошую усіх до коментарів. Пишіть. Виступ Дональда Трампа складався з декількох частин. Це була і міжнародна політика, і питання України, і, власне, внутрішньополітичні, і взагалі внутрішні процеси у Сполучених Штатах Америки, чого, власне, від нього самі американці і чекали. За е, інформацією бі бі сі, більшу частину виступу Трамп присвятив внутрішній політиці. Він, зокрема, подякував бізнесмену Ілону Маску і довго перераховував досягнення його департаменту ефективності уряду. Торкаючись інших міжнародних тем, Трамп знову згадав про Панамський канал, який обіцяв повернути під контроль Сполучених Штатів. Моя адміністрація поверне Панамський канал, і ми вже почали це робити, заявив Трамп. Він нагадав про угоду, укладену у вівторок між гонконгською компанією та американським консорціумом, за якою американці отримають контроль над двома ключовими портами навколо Панамського каналу. Трамп також звернувся до жителів Гренландії і сказав, якщо вони ухвалять рішення про приєднання своєї країни до Сполучених Штатів, він це тільки вітатиме. За його словами, Гренландія потрібна США для забезпечення міжнародної безпеки. Так чи інакше, ми цього досягнемо, загадково додав він. Трамп заявив про бажання отримати цю арктичну територію ще до того, як став офіційно президентом Сполучених Штатів Америки і повернувся, власне, у Білий дім. Влада Гренландії, автономії території Данії, заявила, що вона не продається. Багато звучало інших тез, які розцінювалися як скандальні. Наприклад, демократи влаштували демарш і сиділи з табличками «Брехня», ну а республіканці майже щохвилини аплодували своєму лідеру, президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Хоча нас з вами, звісно, хвилює питання України, яку він також не оминув у своєму зверненні до Конгресу. Трамп у зверненні до обох палат Конгресу заявив, що отримав лист від президента України Володимира Зеленського, в якому він заявляє про готовність до мирних переговорів. За його словами, з боку Росії також надходили сигнали про готовність до миру. У своєму виступі американський президент не згадав про призупинення військової допомоги Україні, про що повідомили напередодні. Хоча станом на сьогодні Директор Це Ер У Сполучених Штатів заявив, що дійсно зброя перестала надходити в Україну, і розвіддані, причому не всі абсолютно розвіддані, а лише ті, які стосуються ударів по території Російської Федерації, теж перестали надходити українській стороні. Але повернемося до листа, який Дональд Трамп згадав у своєму виступі, листа від Зеленського, в якому він побачив позитивні зміни у риториці. Оксана Маркарова, посол України у Сполучених Штатах Америки, прокоментувала цю ситуацію, сказала, що мова йшла про допис, який оприлюднив на своїй офіційній сторінці президент Володимир Зеленський, де він сказав, що він шкодує, що вийшло саме так у Білому домі і що все могло бути інакше. І він готовий до переговорів і підписати угоду про корисні копалини. Сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У листі вказано, Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більш ніж українці, сказав Трамп. За його словами, Зеленський також заявив про готовність підписати угоду про видобуток корисних копалин у будь-який зручний час і у будь-якому зручному форматі. Трамп відзначив, що вдячний за лист, і додав, одночасно ми провели серйозні переговори з Росією і отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру. Трамп також підкреслив, що президент України виказав вдячність Сполученим Штатам за надану допомогу, а в листі відзначає, що дійсно цінує те, скільки зробила Америка, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. Мова йде про те, що Володимир Зеленський у своєму зверненні листі, власне, подякував особисто Трампу за те, що під час свого першого президентського терміну Дональд Трамп передав Україні джавеліни. І народ України дуже вдячний президенту Трампу за таку допомогу, яка була ще тоді. І також дякує за те, що американський народ підтримує українців. Про готовність сісти за стіл переговорів Володимир Зеленський заявляв у вівторок, коли коментував перепалку з Трампом в овальному кабінеті. Він також раніше говорив, що Україна готова підписати угоду про надра. «Я невпинно працюю, щоб завершити жорстокий конфлікт в Україні», заявив Трамп. Мільйони українців і росіян були марно вбиті або поранені у цьому жахливому і жорстокому конфлікті, кінця якому не видно. США спрямували сотні мільярдів доларів на підтримку оборони України. Вперто заявляє Трамп, продовжує говорити про сотні мільйони, хоча його власне риторика змінювалася раз від разу, інтерв'ю до інтерв'ю різні цифри називалися. Ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років, заявив Трамп, і знову заявив, що США витратили на підтримку України значно більше, ніж Європа. На жаль, Європа витратила більше грошей на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист України. Подумайте про це, сказав Трамп.
Президент США повторив свою необґрунтовану заяву про те, що США надали Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів допомоги, тоді як Європа лише сто мільярдів доларів. бі бі сі Verify не змогла знайти жодних доказів заяви Трампа про триста п'ятдесят мільярдів доларів, а деякі цифри свідчать про те, що Європа витратила більше в цілому, якщо враховувати всю допомогу Україні. США з певним відривом є найбільшим донором для України, але Європа разом узята витратила більше грошей, ніж США, згідно з даними аналітичного центру Kiel Institute. Деякі демократи залишили зал, коли Трамп говорив про Україну. Ну і, власне, Оксана Маркарова була присутня на цьому зверненні, і вона сказала, допис нашого президента Володимира Зеленського зачитав у своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: я ціную, що він написав цей лист, написала Маркарова у Фейсбуці. В Україні позитивно сприйняли, власне, промову Трампа, адже напередодні панувало враження, що від звернення президента США до Конгресу можна чекати чогось негативного. Адже після сварки Зеленського і Трампа у Білому домі двадцять восьмого лютого відносини сторін тільки погіршувалися, пі-, пишуть бі бі сі. Зранку, четвертого березня, Україна прокинулася і перебувала у стані шоку від новини, що Білий дім поставив на паузу військову допомогу. Проте ввечері четвертого березня президент України Володимир Зеленський провів низку консультацій з європейськими лідерами і заявив, що Україна готова працювати швидко, щоб закінчити війну, та запропонував план поетапного перемир'я. У своєму повідомленні Зеленський також багато дякував за допомогу США і президенту Трампу, а також висловив жаль через те, що зустріч у Вашингтоні пройшла не так, як передбачалося. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Не шкодував компліментів Трампу Володимир Зеленський. Виглядає так, що поки що конфлікт між Трампом і Зеленським вдалося зам'яти, оцінив виступ колишній радник голови Офісу президента Тимофій Мілованов. Він зараз викладає у Сполучених Штатах Америки. Депутат від опозиційної фракції Є С Микола Княжицький має подібну оцінку ситуації. Уважно слухав президента Трампа, сказав, що отримав листа від Зеленського, який процитував і сигнал з Росії про бажання миру. Я з цього зробив висновок, що Росія до миру не готова, бо що таке сигнал? Але загалом, що до нас це було значно краще, ніж могло бути, але не дуже конкретно. Тому велике діло налагодити стосунки з Америкою, але не менше пробудити Європу. Це зараз і відбувається. І як не дивно, і США, і Європа, і Україна тут однодумці, вважає Княжицький. Проте залишається відкритим питання, а що з військовою допомогою Сполучених Штатів? Зеленський напередодні доручив Міноборони з'ясувати, що відбувається у цій сфері. Сам він прямо не заявив, що вона припинена.
Низки ЗМІ США написали, що Трамп залишив у силі заборону на постачання військової допомоги Україні. Пауза нібито триватиме, поки Трамп не зрозуміє, що Зеленський дійсно підтримує мирні переговори з Російською Федерацією. Зокрема, видання Wall Street Journal із посиланням на високопоставленого американського чиновника пише, що незрозуміло, чи заяви Зеленського буде достатньо, щоб переконати Трампа відновити військову допомогу Сполученими Штатами Україні. Представники США заявили, що пауза триватиме доки, поки Трамп не переконається, що Зеленський дійсно налаштований на мирні переговори з Росією. Своєю чергою видання New York Times зазначає, що Трамп привітав ініціативу Зеленського повернутися до дискусії щодо мирних переговорів і угоди щодо корисних копалин, але при цьому залишив у силі свою заборону на подальше постачання зброї чи іншої великої допомоги для України. Також викликає питання доля угоди щодо корисних копалин. Раніше вона вже була погоджена, але зараз ЗМІ США припускають, що команда Трампа може спробувати змінити її і зробити менш зручною для України. До слова, це була перша промова Дональда Трампа у Конгресі після повернення у Білий дім. Це традиційний захід, у якому президент підбиває перші підсумки перших кількох тижнів свого терміну. На посаді Дональд Трамп провів уже сорок чотири дні, тобто трохи більше шести тижнів. дві тисячі сімнадцятого року Трамп виступав із першою промовою в Конгресі рівно годину. Цього разу він говорив, як я вже зазначав вище, одну годину сорок хвилин. Америка повернулася, заявив він на початку виступу. За його словами, за кілька тижнів нинішній адміністрації вдалося домогтися того, чого не вдавалося домогтися жодній адміністрації за роки. Американську мрію не спинити, і наша країна на порозі такого повернення, якого світ ніколи не бачив і, можливо, ніколи більше не побачить, заявив Трамп. Представники демократичної партії почали висловлювати протест і освистувати Трампа, унаслідок чого спікер Палати представників Майк Джонсон закликав усіх до порядку та пригрозив вигнати із зали тих, хто намагається зірвати виступ. Коли член Палати представників від демократичної партії Ел Грін відмовився зайняти своє місце, Джонсон висунув вимогу вивести цього джентльмена із залу. Після цього Трамп продовжив промову. Вона багато разів переривалася оплесками його прихильників-республіканців. Вони аплодували стоячи, тоді як демократи зі своїх місць не вставали. Ну, якщо для багатьох цей виступ виглядав більш популістським і заяви, які він робив, не зовсім відповідали дійсності, а деякі відверто були неприємні і незручні для американців, які звикли товаришувати з канадцями, з Європою, то от самі американці, звичайні пересічні, чекали чогось особливого. І чи дочекалися? Зробили опитування сі бі ес News. А, також показали, що більшість глядачів схвалили те, що вони почули у зверненні Трампа до Конгресу. Більшість глядачів описали його промову як президентську, надихаючу і скоріше об'єднуючу, ніж роз'єднувальну. Значна більшість також назвали її розважальною. Більшість американців, які переглянули трансляцію, заявили, що промова Вселила в них надію та гордість. При цьому у більшості демократів вона викликала занепокоєння. Американці найбільше хотіли почути про плани президента щодо зниження цін, і близько двох третин з тих, хто дивився звернення, вважають, що Трамп їх має. Аудиторії також сподобався план з міграції, зниження державних видатків та припинення війни в Україні. Підсумувати важко, ще важче зробити прогнози, тому що за останні тижні ми з вами стали очевидцями того, як догори дригом все просто розвертається на сто вісімдесят, на триста шістдесят. Просто по-різному все відбувається і нічого передбачувати та прогнозувати неможливо. Одне є позитивне те, що, власне, начебто Трамп готовий продовжити перемовини. А чи означатиме це, що вони будуть вдалими, чи означатиме те, що Україна отримає, власне, сильну, міцну незалежність, безпеку і закінчення війни, і міцний мир, і причому на вигідних для нас умовах? Це питання залишається відкритим, і про це ми дізнаємося тільки коли це станеться або не станеться. А до цього війна триває, і наші воїни на кожному кроці зупиняють російську орду. Тож давайте їм допомагати. Або ми у Збройних силах України, або зі Збройними силами України. Для них. Власне, що і роблять полтавські волонтери. І з задоволенням допомагаю їм закривати термінові збори на потреби тих, хто на самому нулі. І закликаю вас робити це саме. В описі відео є лінки на всі конверти, банки, картки і взагалі українські банки, і ви можете допомогти. Кожні ваші навіть десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть допомогти закрити той чи інший збір, які, підкреслюю, всі термінові. Тож заздалегідь дякую всім, хто це зробить. В описі відео вся детальна інформація. Дякую вам. Ну і окрема подяка тим, хто хоче і може підтримати мій канал, який існує виключно завдяки вашій підтримці і вашим донатам. Друзі, останнім часом дійсно дуже важко, але тим не менше тримаюся. І якщо є бажання та можливість, буду вдячний вам за допомогу. Як це зробити в описі відео або в описі мого каналу. Ще окрема допомога – це натиснути на кнопочку «Стати спонсором». І за символічні п'ятдесят гривень ви зможете отримувати доступ до контенту виключно для спонсорів. Тож долучайтеся. Ну і ще один варіант допомоги – це вподобайка, це дзвіночок. По-перше, це допоможе мені у розвитку. По-друге, ви будете отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Пишіть коментарі, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо на зв'язку, тримати зв'язок, бо тільки так будемо триматися і разом, тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!